Поділ класу на групи здійснюється при вивченні певних предметів, перелік яких передбачений в інструктивних документах МОНу. В них же визначена гранична кількість учнів, при якій дозволено поділ на групи. Є два основних види поділу на групи. Перший, найбільш поширений, поділ в один час, тобто коли заняття відбуваються в різних групах в межах одного уроку, різними викладачами в різних аудиторіях. Другий вид поділу – міжпредметний поділ, при якому на одному уроці одна із груп класу вивчає предмет, наприклад, інформатика, а друга група на тому ж уроці вивчає предмет, наприклад, німецька мова. Зрозуміло, що на іншому уроці ці групи міняються предметами. На практиці створити групи і організувати їх поділ в програмі дуже просто. Наводимо курсор на години класу з предмету, в якому потрібно зробити поділ. Із випадаючого меню активуємо ячейку «Кількість груп», вибираємо дві групи, далі «Зберегти зміни». Ми бачимо, що у цьому випадку напроти прізвища вчителя з'являються два чекбокси. Верхній відноситься до першої групи, нижній до другої. І в нашому прикладі нам треба призначити вчителя на другу групу. У випадку поділу на три групи у вчителів з'являються три чекбокси. І в нашому прикладі треба призначити вчителям Кушнір і Романчук другу і третю групи відповідно. Також зверніть увагу, що комірки годин предмету у випадку такого поділу на групи змінює колір сірого на жовтий. А в модулі розкладу картки поділених на групи предметів виглядають таким чином.
Наприклад, якщо українська мова поділена на дві групи, на картці ми бачимо запис двох кабінетів, а в підсказці, яка виникає при наведенні курсора на картку, бачимо двох вчителів, кожен на свою групу, і дві аудиторії, в яких проходять навчання. А ось так буде виглядати поділ на три групи. Поділ на групи в один час по певних предметах створений.